Друзі, ми дуже хочемо сказати дякую кожній людині, яка стоїть тут. І слава кожному, хто стоїть із нами тут. І ми хочемо, щоб ви зараз запалили свої серця, свої очі, підняли все, що світиться, щоб нас було видно прямо із неба, із космосу. І давайте разом з нами заспіваємо зараз гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!